Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Окей, переходимо до наступного поєдинку в нашому огляді сьомого раунду англійської прем'єр-ліги. Переміщаємося на Емірейтс, де лондонський Арсенал після тріумфу над П С Ж зумів здобути, нагадаю, три очки проти Саутгемптона, переграли із рахунком три один. І Мікель Артета, як ти мені писав, психанув, бо довелося експериментувати і випускати на правий фланг оборони Томаса Парті. Але виблискував у цьому поєдинку точно не він, а Букайо Сака, який записав на себе два асисти плюс один гол. І от дивився кількість, коли ще рахунок був нуль нуль, кількість торкань у штрафному майданчику у цьому поєдинку протягом першого тайму. Бо нагадаю, що всі м'ячі були забиті в другому, і, в принципі, Арсенал здобув вольову перемогу. тридцять шість в Арсенала <laughs> і три в Саутгемптона. Просто якісь божевілля, вони там гуляли по е, чужому штрафному майданчику. І щодо Букайо Саки, е, то він е, в цьому своєму турі, безперечно, е, лідер за кількістю створених шансів. Е, Сака сім аж створив шансів для того, аби відзначитися. На другому місці Мікель Дамсгорд з Брентфорда, і цей ми поєдинок ще обговоримо, в нього шість. Бернардо Сілва аналогічну кількість створив в матчі Манчестер Сіті проти Фулхема, і також ідентично шість моментів в Кола Палмера. Е, така от статистика. І, до речі, спостерігав за цією перемогою на трибунах хто? Правильно, Олександр Зінченко. І він не наодинці це робив і не, не помітив, до речі, не переглядав сторіс Влади Зінченко, але знаю, що вона просто на кожному матчі Арсенала з'являється, навіть якщо не знаходиться на футбольному полі Олександр Зінченко, чи навіть на лаві запасних. А от е, е, сам Олександр Сашко був, вболівав поруч із іншим Олександром, тезкою Олександром Руцьким. Це, ну, напевно, точно всі знають, що це відомий український актор і відомий українському глядачу за серіалом «Перші ластівки». І він от нещодавно отримав роль у новому серіалі Netflix, він називається «Декамерон», ставши єдиним представником Східної Європи у складі переважно американських та британських зірок, і зіграв там бандита в ролі, в образі з'явився бандита без ока, і от як сам розповідав Рудинський, що його затвердили із першого кастингу, не треба було шукати когось іншого, настільки він вжився в цю роль. І зараз продемонструю, як виглядає герой Рудинського. Це так трішки жахає, але дуже колоритно. <laughs> Ось такі от компанії Олександр Зінченко спостерігав за перемогою лондонського Арсенала.
Так, а Рікардо Калафіорі на футбольному полі давав всі йому можливості відчути себе дуже навіть надійним захисником, тому що просто один в один його знищував Діблінг, дуже молодий, дуже перспективний вінгер Саутгемптона, який те саме приблизно робив з Мазрауї, якщо не помиляюся, і Далотом в матчі проти Манчестер Юнайтед.
Власне.
Теж він дуже великі проблеми на початку матчу з Борнмутом створив.
Але десь потім він зникає на полі, можливо, трошки фізично не вистачає, а можливо, просто Саутгемптон така команда, що вона не, не витягує якось весь матч, вони дуже за, за дуже динамічно стартують і потім просідають. І от цей Діблінг, який з такими спущеними гетрами, як Гріліш грає, і теж такий дуже хороший вибуховий дриблінг, він просто дуже великі проблеми Калафіорі завдавав, і це от змушувало навіть нас з тобою намагатись пригадати, а були такі матчі, де Зінченка просто раз за разом, раз за разом обігрували, накручували, і нічого людина не могла зробити з тим. Ну, окей, можливо, на швидкості хтось там і проходив, але Калафіорі і десь швидкісні ці забіги програє, і ще й один в один дуже виглядає загрозливо для Арсенала. Не, не власне, можливо, Калафіорі завинив в моменті з пропущеним голом, а, але оця тенденція, де команда, яка найбільше сухих матчів проводила в минулому сезоні, і в цьому все-таки е, дуже багато дурних голів пропускають вже, і, в принципі, ну, десь, можливо, просто це вирівнюється, це, де рятував суперподвиги, робив Рая, матчі там з Астон Віллою, з іншими командами, де, можливо, Арсенал і навіть на перемоги не заслуговував, і воно вирівнюється. Зараз ці голи пропускаються, але для Арсенала це краще, тому що в цих матчах вони пропускають, але створюють стільки моментів завдяки, насамперед, Букайо Саці, що навіть не відчувають особливо того. І коли там Арсенал ці пропускає голи, і знову ж в мене ніякої тіні, сумніву в тому, що результат завершиться матчу для них позитивним. Візьмуть вони ці три очки і ще й наколотять стільки моментів, ударів, що цілком напрацюють на розгром. Тобто просто дійсно в моменти з такими командами, з якими не можна, не мають права борці за чемпіонство втрачати очки, Арсенал дуже, на дуже хорошому рівні перебуває. Але якщо не попрацювати з цими моментами в обороні, що і Калафіорі, і в принципі інші футболісти Арсенала не настільки надійні, як в попередніх сезон, сезоні, в попередніх матчах, то е, можуть бути проблеми. Тобто просто Арсенал дарує навіть проти найгіршої команди, по суті. Я думаю, що гірший за Саутгемптон, навіть Вулверхемптон, який на останньому місці, він не настільки якийсь такий безпросвітній, не настільки слабко виглядає саме як команда, як от Саутгемптон.
Ну, в принципі, мені ця ситуація не подобається, бо в мене фентезі два е, захисники, е, цей Твікс, е, Мікеля Артети, е, Саліба і е, Гебріел. І також я постійно брав Раю, бо знав, що вони мало пропускають, тим більше проти таких, проти таких команд, як Саутгемптон. Е, ці два слона, які знаходяться позаду, чи шлагбауми, не знаю, ну просто їх пройти нереально, і тут вони знову отримують гол. Мені це абсолютно не подобається як гравцю фентезі. А як болівальнику Арсенала результат, зрозуміло, абсолютно задовільний три один. Вольова перемога. Отже, наступний поєдинок канонір проведуть, нагадаю, проти Борнмута. Це після перерви на поєдинки на матчі національних збірних, і відбудеться це дев'ятнадцятого жовтня на рідному Емірейтс. І Відверто лише диво нам може подарувати українську дуель захисників. Невідомо, що із травмою, пошкодженням Олександра Зінченка точно з'явиться Ілля Забарний, бо він і в строю національної збірної, і в складі Борнмута постійно з'являється із перших хвилин і грає в роли від дзвінка до дзвінка. А от на Арсенал двадцять другого десятого чекає протистояння із ким? Із українським донецьким «Шахтарем» в рамках групового етапу Ліги чемпіонів. І будемо сподіватися, що гірники нарешті в Лондоні зможуть забити свій дебютний гол в рамках ел че, бо до цього, нагадаю, з нулями забитих пішли проти двох, двох дуелей проти італійських команд. Спочатку не змогли забити Болоньї, а потім розгромно поступилися Аталанті з рахунком нуль три. І от плавно підходимо до того, що робив над цими вихідними Ілля Забарний. А українець програв разом із Борнмутом, Лестеру, Варді і традиційно ж кажу, з'явився у цьому поєдинку, і в якому вишеньки більше створювали, але поступилися і не забивали. Якщо заглянути на показник ікс джі, це взагалі більше двох м'ячів, Лестера натомість менше одного. І от якщо не перемогу, то нічию мав шанс принести команді Іраоли саме Ілля Забарний. І на моїй пам'яті це найкращий момент для того, аби відзначитися. Вперше в рамках А П Л з'явився в українського оборонця. Кращих бікченців у нього не було. Нагадаю, що він абсолютно один залишився біля воріт Хермансена, але влучив у стійку ударом головою.
Ну, коли він там забивав в такий трошки в тумані воротарського майданчика свій єдиний гол в домашньому матчі Борнмута в минулому сезоні, то там, напевно, ще краща була позиція, але дійсно це був би найефект.
Перепрошую, це не дебютний, не дебютний, в дебютний в цьому сезоні. Я просто заговорився і назвав дебютний в Борнмут, в складі Борнмута.
Але, на, напевно, це був, був найефектніший взагалі гол його в кар'єрі, тому що, ну, шкода, дійсно, момент життя, настільки він класно відкрився, пробив м'яч по дузі, е, втікав під стієчку і забракло тільки правильного рикошету від неї в ворота, а не від воріт, і шкода. І, в принципі, це був такий схожий момент з першого тайму, коли Сенес якраз відкривався, там, здається, голкіпер парирував. Ну, тобто, з одного боку, Борнмут дійсно більше награв, але з другого боку, фанати Борнмута дуже критикують атакувальну гру, те, як не могли нав'язати свою волю футболісти Борнмута. І оці моменти вони найкраще свої створювали саме на стандартах. Тобто, зрозуміло, там постійно був в грі, постійно загострював Семеньо оцей вінгер Борнмута, інші футболісти щось там намагалися доповнювати його, але цього було якось замало, і якось Лестер все-таки під свою диктовку цей матч провів. І такий класичний поєдинок Стіва Купера десь от в минулому сезоні, коли він Ноттінгем Форест тренував в домашніх матчах, от вони просто вигризали, вони на характері, на зубах чіплялися за ці результати, і навіть проти найкращих команд А П Л вони дуже добре виглядали. І от Борнмут десь не зрозумів таке враження, куди він приїхав, можливо, думав, що так само буде легка прогулянка, як з Саутгемптоном, теж команда, яка вийшла з чемпіоншипу, теж команда з не суперскладом, не так сказати, щоб якийсь там теж тренер був, який претендував на якусь сенсацію року. І все це нівелюється тим, що, ну, наскільки той же Джеймс Джастін, автор дубля в ворота Арсенала, знову він асист віддав на Буонаноте. Ну і Буонаноте, який прийшов з Борнмута, е, перепрошую, з Брайтона, <laughs> Брайтон, Борнмут, це настільки навіть в Англії плутають ці два, дві, дві команди, що е, якось футболісти Арсенала молодіжної клубу команди не туди поїхали навіть на матч, то що то що мені можна, в принципі, трошки помилитися, то от з Брайтона прийшов Буонаноте, і він просто один з претендентів на гравця сезону вже в Лестері, як від просто самотужки всіх накручує і забиває ці голи, авторські абсолютно.
Ну, послухай, Тарас, але ти Буонаноте, я от слухав британських коментаторів, вони кажуть, просто sensational, просто гра від Буонаноте, але як він відіграв легко Маркоса Сенесі, партнера Забарного по центру оборони, просто як фішку, там навіть фінтів не було, просто переступ, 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 і Сенесі вже відіграний.
Це, це вражає.
І нагадаю, що ми критикували Забарного за матч проти Ліверпуля, як його досить легко пройшов Давід Нуньєс, просто відкинув м'яча в бік, але там хоча б виправдання було, бо він добігав до цієї позиції. А от Сенесі стояв на місці просто і спостерігав, як Буонаноте його оббігає. І це ще один, не, ще один момент, і ти от попереднього сезону постійно хвалив аргентинця за його оборонні дії, що насправді він лідер захисту Іраоли, а ми просто концентруємо увагу на Іллі Забарному. Але він в моменті із Варді, також, який отримав класний шанс пробити Кепа Арісабалагу, десь висмикнувся, загубив, і хто мав грати по Варді, також незрозуміло, мали виручати партнери. Мені Сенесі от в цьому поєдинку зовсім не сподобався, ну, в оборонних діях маю на увазі, в цих моментах.
Ну, в плані Сенесі я більше якраз виділяв все-таки атакувальні дії, тобто в нього цей пас дуже класний перший, він просто з глибини міг асисти кліпати як на конвеєрі, і це було досить цікаво, що він зміщувався або на фланг, або в напівфланг з центра поля, просто закидає на Соланки чи на ще когось з гравців Борнмута, і це приносило голи, голи.
Окей.
І плюс він дуже класно на другому поверсі грав, і мені хотілося, щоб Забарний був так само таким активним, висувався на ці подачі. І ми бачимо, в принципі, по цьому сезоні є прогрес, і вже, ну, сподіваюся, та як не в Борнмуті, Бог з ним, з тим Борнмутом, то в збірній, можливо, відзначиться Ілля, тому що е, це, він також бере навіть приклад з Сенесі, як от просувається з тим м'ячем попереду, він постійно Не харак-, не зовсім характерна така дія все-таки для центрбеків, особливо там середняків, там аутсайдерів чи борців за виживання в А П Л, де просто активно в глибину висовується, бачить простір, зразу йде, і там вже, відповідно, або обігрується, або сам щось намагається створити. І, і це все переноситься на збірну України, і це, ці моменти ми, можливо, трошки мало уваги цьому приділяли, скажімо, проти тих же чехів це добре працювало, і це, це мені подобається в Забарному, що він більше на себе бере вже в атакувальному плані, а в обороні, ну, дійсно, Сенесі е, в минулому сезоні виглядав більш такою скелею, е, хоча Забарний все одно всі ж відзначали, наскільки він е, рекорди ці з блоків, заблокованих ударів ставив і так далі. Тобто все одно в обороні Забарний більш, більш яскравим виглядав. Ну і зараз так от пропустили гол, скажімо, Забарний був не в епізоді, він дійсно там був готовий десь страхувати, а Сенесі відіграли, і це також свідчить про те, що, ну, в принципі, мені не дуже подобається, як в цьому сезоні стартував Борнмут, тому що команда, непомітно, щоб команда якось особливо прогресувала. Так, є оці е, чутки про те, що е, Керкешом, е, Семеньо і там і Сенесі цікавилися, і, звичайно, що десь і Забарного мають забрати в клуб з більшими амбіціями. Але е, сама команда, вона ж досить амбіційна, там е, і менеджмент, який прийшов з Ліверпуля, попрацював при Клопі, і інші речі, і власники не скупляються, в принципі, на трансфери. Ну, але щось, щось не виходить в Іраола, як на мене.
Окей, ну бачимо, за п'ять матчів три поразки е, мають в підопічні Іраоли і сам Іраола, але зрозуміло, що і рівень суперників був відповідний, непростий календар, от чергується з топами грає Борнмут, а потім ось такі от матчі, начебто, які, в яких ви мали перемагати або хоча б здобувати одне очко, от відпускають, віддають три бали Лестеру. І переходимо до просто божевільної команди. Йдеться про Брентфорд, який е, відверто сказився, бо вирішив обірвати серію з трьох поспіль матчів з голами на першій хвилині і відзначився у ворота Вулверхемптона е, всього лиш на другій <laughs> хвилині. І нагадаю, е, за Брентфорд е, виступає український півзахисник Єгор Ярмолюк, який з'явився у другій половині матчу, але не був дотичний до жодного із п'яти голів, забитих е, у ворота Вулвс. Підсумковий рахунок п'ять три. От таку от маємо команду, яка колотить безмежну кількість голів, і хто б не з'являвся в опонентах на старті поєдинку, знову <laughs> забивають на цьому, знову ж таки, на ледь не відразу після стартового свистка.
Так, і виходить так, що, в принципі, в...
Цього разу Томас Франк придумав дуже класну фішку висунути центрального захисника, захисника Колінза просто в штрафний майданчик як такого центр-форварда в баскетболі, і він просто і сам забив, і е, з двох е, його ударів вже там добивали партнери. Тобто, по суті, такий собі один плюс два е, в фентезі, три результативні дії. Е, Зрозуміло, його ці удари на добиваннях партнерів не порахували як асисти в класичній е, термінології, але, по суті, Колінз допоміг ці голи створити і забити. І також варто зауважувати про те, що знову вони дуже багато пропускають, і Вулверхемптон, який, окей, там атака краща, ніж оборона, там є Матеус Кунья, який досить регулярно відзначається забитими м'ячами, але не, не багато якій команді, там Вулверхемптон в цьому сезоні міг там три голи забивати і ще створювати купу моментів, так? Тобто в Брентфорда дуже великі проблеми в обороні, і вони теж намагаються їх компенсувати атакою, намагатися, намагаються компенсувати оцими м, швидкісними <laughs> вриваннями. Просто ніхто не може зрозуміти перші хвилини, там вони не, не набагато насправді запізнилися, ближче було все-таки до першої хвилини, ніж до другої, е, точніше, ніж до третьої, коли вони забивали цей свій перший гол. Е, Але ніхто не може зрозуміти, Колінс, центрбек, якогось милого опиняється в штрафному майданчику, ледь не на воротарському, і завершує якісь там зусилля партнерів. Чому це відбувається? Чому він не тільки на стандарти приходить вже, а й в грі? Якісь ці розіграші стандартів Брентфорда, які і так були, в принципі, перебували на космічному рівні, вони вже якось прокладаються в гру, і намагається Томас Франк усіх своїх високорослих виконавців з оборонної лінії висувати попереду, вперед, і давайте, хлопці, грузіть на них м'ячі. Там, скажімо, якщо Брайан Мбемо був в попередніх матчах десь на перших ролях, то тут він більше розіграє, прокидає м'ячик на фланг для Дамсгора, а той прострілює чи подає, і вже в штрафному майданчику насичується. Тобто вони компенсували відсутність центрфорда, по суті, нема в них центрфорда, якісь там фальшива е, міні, міні-дев'ятка, міні-десятка, не, не зрозуміло хто і що. Компенсовують просто цими захисниками, які приходять, Колінс та Майер, інші футболісти, і це дуже класно виглядає насправді, як Франк з цієї ситуації, що вони, вони вже скільки часу грають без центрфорда, дискваліфікація Тоні в минулому сезоні, пам'ятаємо, зараз травма двох основних центрнападників, і, і ну, я просто аплодую, як, як людина в цій ситуації, як тренер, що щось таке і придумує. І також, безумовно, мусимо відзначати Єгора Ярмолюка, як він вийшов на заміну. Мені дуже не сподобалося, коли він двічі поставив свою команду в незручне становище передачами на лівому фланзі, де втрачалися м'ячі, і будь Вулверхемптон трошки такою класнішою командою, могли і до удару довести, до, до якоїсь небезпеки. Ну так трошки привозно почав цей свої хвилини на цьому матчі, але далі заспокоївся, гарно підбирав м'ячі, гарно діяв в своїй зоні лівого центрального півзахисника, і саме з нього знову прийшов гол.
Підібрав він м'яч в центрі поля, зовсім, точніше не в центрі поля, в центральній позиції, на чужій половині поля. Біля нього нікого не було, одразу ж на нього кинулись двоє, але він їх дриблінгом відіграв і е, вдалося через там далі вже інші партнери довели на, на фланг лівий е, до Дамсгора, а там вже пішла е, прострільна передача і замкнули на дальній стійці. Е, тобто, ну, Ярмолюк, в принципі, свою, свою роботу виконує, і це також показує, що десь в оборонних діях він там раз не добіг, з-під нього пробили. Що в оборонних діях все-таки, ну, це не класичний такий це вісімка, центрхав, якого з його ліпить Франк, а саме він би хотів більше творити, десь обігрувати, в фінальній третині бути в, в епіцентрі цих подій і десь обігруватися, якісь комбінації з партнерами створювати. Ну, на жаль, поки що то, в цьому плані Томас Франк до цього не доріс до розуміння, то, які, яка перлина в нього є. Ну, я сподіваюся, що це все з розвитком ігрового часу в Ярмолюка і е, в сезон великий, і в, в Кубку буде час, і десь і в А П Л буде виходити, що з часом все-таки це прийде. Досить молода, молода людина з молодіжної збірної України, по суті. Тобто, ну, можна, може, нам потрібно трошки розслабитися і зрозуміти, що все в Єгора Ярмолюка попереду.
Ну, щоб творити, треба спочатку собі заробити репутацію і відпахати, щоб креативити, бо всі <laughs> полюбляють креативити, а інколи потрібно до... зробити роботу, яку від тебе вимагають. І, до речі, от нагадаю, що Єгор Ярмолюк в складі молодіжної збірної України відсвяткував власний гол, нагадаю, аналогічно, як і Кол Палмер е, обійняв себе за е, плечі. Окей, переходимо на завершення нашого випуску сьомого раунду англійської прем'єр-ліги до підсумкової турнірної таблиці. На першому місці у нас знаходиться Ліверпуль, одноосібно маючи вісімнадцять балів в активі. Манчестер Сіті та Арсенал по сімнадцять, але в Сіті краща різниця забитих і пропущених. Челсі йде четвертим, чотирнадцять балів. Могли би і краще, якби не втратили очки проти Ноттінгем Форест. Хоча, зважаючи, знову ж таки, на кінець поєдинку і те, що відбувалося на Стамфорд Брідж, то міг і Ноттінгем взагалі завдати поразки команді Енцо Марески. Аналогічно чотирнадцять балів має Астон Вілла Унаї Емері, яка зіграла в крайньому раунді нуль нульова суха нічия проти Манчестер Юнайтед. І мені сподобався тролінг від пабліків, з пабліків фанатських Манчестер Юнайтед щодо Тен Хага. Кажуть, що він закрив рота всім хейтерам, бо відгриз очки в самої Астон Вілли Унаї Емері. Тому відчепіться від нього. Окей. І от де знаходиться Манчестер Юнайтед? Він має аналогічну кількість очок, що й Борнмут на чотирнадцятій позиції, а от Ілля Забарний знаходиться на тринадцятій, також має вісім очок, як і Вестхем. Брентфорд Єгора Ярмолюка одинадцятий і має аналогічну кількість балів, як і дев'ятий Тоттенхем і десятий Ноттінгем по десять очок. І в, Ви викарабкалися після складного досить старту. Йдеться про Евертон Віталія Миколенка та Шона Дайча. Знаходиться команда після нічиєї безгольової з Ньюкаслом, завдяки, як відомо, Пікфорду, який відбив пенальті, на шістнадцятій позиції, має п'ять балів. А от серед аутсайдерів Крістал Пелас, три очки і, безперечно, найгірші команди цього сезону – це Саутгемптон, старту цього сезону. Саутгемптон, перепрошую, одне очко, і Вулвс мають також лише один бал за сім турів. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість переглянути всі поєдинки англійської прем'єр-ліги, в яких кольори яких захищають українські легіонери, і також поділитися, що писала про це все британська преса і не лише. З вами був Юр Гаврищак, також Тарас Котів, і зустрінемося на ютуб-платформі «Футбол двадцять чотири».